Площа пожежі складає 3000 квадратних метрів. Взагалі руйнування приблизно на площі 5 тисяч квадратних метрів. Пожежа дуже важка, тому що дуже велике пожежне навантаження саме через площу і через те, що всередині дуже багато матеріалу, який дуже легко горить. І в момент, коли вже пожежа була майже локалізована, знову сигнал повітряної тривоги, рятувальникам довелося відійти на безпечну відстань, і пожежу знову спалахнула ще більше. Тому це є проблемою насправді, але зараз майже 100 рятувальників працюють на місці, 19 одиниць пожежної техніки задіяно. Також ми працюємо в взаємодії з іншими службами, нам допомагають і добровольці, і рятувальники від міської влади, а також рятувальники від Національної гвардії України. Працює Червоний Хрест, який, до речі, з-під завалів дістали тваринку, дістали собачку, врятували, вона жива. І наразі роботи продовжуються. Також залучено пожежний потяг, який дає безперебійну подачу води. Це дуже нам допомагає, тому що з подачею води є деякі проблеми через те, що постійно треба на пожежні гідранти ставати, саме на вододжерело, тиск не завжди стабільний, тому саме пожежний потяг нам зараз дуже допоміг. І також на місці працюють психологи ДСНС, які надають допомогу місцевим мешканцям, людям, які тут знаходяться, працюють з ними, саме надають психологічну допомогу.